Рахунок здоров'я все добре. На рахунок позову, на рахунок, що сталося. Сталося то, про що заявила офіційна прес-служба, та про що відповідний висновок лікаря. Але слава Богу, на сьогоднішній день все добре. На рахунок позову до суду, зараз він в процесі навіть підготовки не так сам позов, як саму процедуру, тому що є ж певні юридичні норми в нашій державі, так? Позиватися можна до органу, який офіційно зареєстрований. Якщо цей засіб подачі інформації офіційно не зареєстрований, як ЗМІ, відповідно, до нього позиватися не можна.
А чи на особистість тоді можна позиватися?
От, власне, що тут є різні юридичні колізії, вписаний, оціночні судження і так далі. Це, на жаль, проблема недосконалість нашої держави і питання просто порядності кожної з людей.
Тобто позиватись ви не будете?
Я хіба це сказав? Сказав, що позов готується, але ми вивчаємо, як це юридично правильно зробити.
Угу.
Позов готовий. Подати можна в будь-який день. Питання в тому, що, ну, моя так думка, так, якщо щось робити, то робити з певним результатом. Якщо зробити просто позов ради позову, він цього не вартий. Якщо хтось хоче за рахунок цього собі зробити додаткову рекламу, ну я ж не буду на нього працювати.
Чи здавали ви кров в лікарні?
В самий перший день. Можете аналіз взяти в лікарні.
Що в продовження цієї теми, якщо ви стежили,